Доброго вечора. Світлана і канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Такі модні гейхери. Скажіть, будь ласка, хто знав, ну, років <laughs> десять і більше тому, що існує така рослинка. Особисто я не знала. Але дуже рада, що вивели таку рослинку, що нам в сад таку рослинку подарували. Дійсно, краса неперевершена декоративних листочків. Ой, з сортами в мене тут теж проблема, деякі лише знаю чому, тому що брала я касетну розсаду, а деякі із насіння. Покажу вам, що в мене ще із насіння є. Ось дивіться, на відкритому сонці треба пересадити, це сто відсотків, але вона... Я попробую навіть деякі фотографії вам вкласти, які вони були весною. Ви ж знаєте, що гейхери в основному, ну, самий пік краси показують уже десь так в кінці весни. А є такі хамелеони, знаєте, що міняються. Ось, погляньте, яка чудова ця рослинка. Знизу таке вишневе, бордове, темно-зелене з такими прожилками вишневими. Ну, колір, який навіть описати просто нереально. Він наскільки темний. Я, до речі, колись хотіла сфотографувати гейхери. Ну, хтось на обмін мене просив. Я не могла просто їх передати, ну, будь-яким фотоапаратом, які вони є насправді. Ось, наприклад, ця гейхера, вона є дуже темною, а тут показує листя більш світле. Бачите, який кущ формує, такий, знаєте, збитий. Він не розлягається, подивіться, який він там всередині. І ніжки ці бордові, і листя знизу бордове. Ну, одна краса. Ця вже більш такий має, бачите, куртинку більш розлогу. Молоде листя яскраво, яс... оця передає. Яскраво червоне, з такими більш темними прожилками, а вже листя старіше, воно є таке темно-зелене. Тобто на кущику аж, дивіться, яка палітра різна. Дуже гарно. Ці всі, до речі, гейхери на сонці тут зростають, буду я їх прибирати. Листки деякі підгоріли, ось тут теж, бачите, оце і є такі, це не маски сортові, а це є ось те, що сонце їх пошкодило. Чимось вона ніби й схожа на ось ту гейхеру, але ні, вона інша. По-перше, в неї колір такий, знаєте, такий сітчастий. Так би мовити, хтось марлечку, знаєте, ніби ось так наклав і тоді малював.
Ось такі дві красуні. Вони на перший погляд теж ідентичні. Але коли придивитися до них, вони зовсім різні. У цієї теж листок такий більш округлий, з таким, здається, ніби срібним напиленням зверху. Вона дуже квітує, вона стільки вже квітує, скільки я вже повирізала, скільки вона знову видає. <laughs> Просто масово. А друга в неї листя більш таке різне і немає цього срібного напилення, а лише, ну, такі, бачите, лінії, такі розводи темні. Хоча знизу теж, бачите, і ця хоста, і ця хоста, вони знизу бордові. Може, до речі, це всіх хост такий властивість? Ось зараз подивимося. Мені аж цікаво стало самі. Ні, не всіх. Мабуть, з червоним і фіолетовим листям. І так, Green Spice. Її треба вставити точно такою, як вона була весною. Дуже вона тоді, ну, гарна. Зараз просто зелена з такими е, малюнком на пластині листочка. Але ви знаєте, вона дуже-дуже швидко наростає. Ось ця хоста. Це розсаджена вона була восени. Ось вам за один сезон, ви подивіться, яка це маса. Ось поряд уже гейхерела. Такі цікаві листя, називається її сорт, я знаю, <laughs> кімоно. Теж навесні вона майже коричнева, майже. Такий, ну, яскравий, виражений, насичений колір. А зараз вона більш до такого зеленого, але має таку коричневу прожилочку. Ось ця теж одна із тих, які мають бордове листя. Ось, здається, без ніякого малюнку, без ніяких прожилків, але бордове листя. І знизу воно теж бордове. Бачите, яка властивість? Це я думала. Оце сорт карамель. Ви подивіться, які довгі ось ці волоті, але стели їх по землі. Це осока. Ось ця бронзова осока. <laughs> Подивіться, подивіться, подивіться. Ну, мабуть, сантиметрів вісімдесят. Ось, дуже гарне листя. Ну, такий, знаєте, помаранчево-коричневий, зелений. Все змішали докупи і дуже. І навесні вона теж виглядає просто гарно. Я не раз сказала, що вони в пару тут в кольоровій гамі <laughs> з осокою. А тут між пінісетумами моїми заплетеними.
Це, здається, фаєр. Вогонь. Вона постійно така. Вона не змінює. Ну, можливо, трішечки вона така потускніла, скажімо, зараз вже. А навесні вона була ось така, як той молодий листочок. А тут заховалася собі під магонією. Бо тут трошки, до речі, якраз і сонце. То добре, що вона заховалася. Ну, я її, певно, заховала, але <laughs> їй там добре. Ось теж такі малюточки. Ось з насіння. Бачите, що вийшло? Передає, дуже схоже на якусь таку ось цих лаймових, які мають червоні прожилки сортів. Ось вона собі там така наростає манюсінька. А тут така вона зелена теж з насіння. Бачите, з насіння, вони теж швидко доволі ростуть. Ось це дуже гарна. Ну, це видно, що вона сортова, але який то сорт, хто його знає. Ну, таке глянцеве листя, велике. І теж таким срібним напиленням зверху. Дуже гарна ця хосточка. Ну, це звичайна така ось ця зелена, яка квітує дуже гарними червоними такими квіточками. От мені найбільше вона подобається. Ось ця лаймова, вона навесні теж жовта. Мені здається, я знаю її сорт. Забулася просто, там в мене є підписаний, я напишу вам, якщо щось пригадаю. Ну, вона тут пострадала від сонця найбільше. Я зрозуміла, що ось ці такі, ну, світлі, вони є більш такі вразливі до сонця. Ось ще один варіант. Теж вона молоді вибиває такі, ну, майже червоні, подивіться. А потім листя в неї стає таке жовтувате, шартрезне, м'яке таке велике листя. Є в деяких хост цупкі листя, а в деяких м'які листя. Ну, ще там один сорт у мене є. Я теж його назву знаю, але, ну, як завжди, забувся, підпишу, покажу вам. За однієї, бачите, гейхерочки будемо йти. Але дуже мені приємно, що коли я виклала відео про хости, от я вже ідентифікувала дві. Це а, Роуз, ро... Боже, бачите, ще не вивчила. <laughs> Хотіла сказати, хотіла похвалитися. Ну і Фірст Фрост. Ось ця, це є Фірст Фрост. Так, я таку замовляла, але, бачите, не знала, де я її посадила. Тому плюс. Отут теж гейхерка ще є одна, ось та така зелена, така мармурова зелена. Теж є в цьому свій якийсь такий, знаєте, шарм. Листя ж гарне. Не обов'язково не мають бути всі яскраво вираженого кольору. Ось ця гейхера не передасть свого кольору. Вона майже чорна. Я це знаю. Ось то, що знизу, бачите, то майже те саме зверху, але воно, воно, мабуть, просто ось є такий своєрідний наліт і не дає їй передати. Навіть не знаю, що показати її. Ось десь так, можливо. Вона темна, дуже темна. Ну, тут я трошки, мабуть, затемнила, у мене тут барбариси того самого відтінку. І гейхери, та ще й, бачите, колеуси. І тут в мене вийшов трошки, добре, що хоч ось ця красуня їх. Ой, гейхери дуже легко виростити з насіння. Дуже. Ну, але знаєте що? Не думайте, що материнські лінії передасть, материнські ознаки, точніше, передасть навіть сортова. М-м. Це не обов'язково. Тому в основному все-таки, якщо ви хочете, то купляйте сортові поділом куща. Ось тоді вже сто процентів. Я зараз покажу вам, бачите, щось бігаю, потрібно було зразу показати. Оце цьогорічні з насіння. Я замовляла насіння, але вони, я бачу, будуть двох сортів. Ось ці зелені такі, які квітують червоним. І якісь, а може й більше, червонолисті. Бачите, ось ця вже розмальовується червоним. Ось. Дуже багато зійшло. Дуже їх легко вирощувати. Ну, як легко, скажімо, дуже їх важко пікірувати. Або потрібно так вже побавитися, щоб по насінинці гарненько їх зубочисточкою змоченою і розкласти гарно. Отож, бачите, гейхери, я дивлюсь, це Прикраса кожного квітника. Ось цю кольорову гаму можна створити дуже гарно. Невисокі, нічого не прикривають, рослини переднього плану, бордюри можна робити з них. Ну і крім того, потрібно лише розсаджувати. Тобто, хто не ліниться, то можна на тому і бізнес зробити, так? Непогано наростають сорти, отож поділив, вони не є дешевими, скажімо так. Якщо сортові, то вони в районі ста - ста п'ятдесяти гривень. Тобто ось, візьміть собі до уваги, <laughs> можливо, комусь потрібно. Добре, всім гарного дня. Щось я вже змонтую на наступний раз. Таке, знаєте, я вже помітила, що в мене одне відео це чисто щось таке, ну, про якусь категорію рослин, а інше відео якесь таке, знаєте, філософсько-психологічне, роздуми, <laughs> бажання, робота, щось таке. Одним словом, є в мене задум один цікавий. Добре, залишайтеся зі мною, підписуйтеся. Всім гарного дня, здоров'я і всього найкращого.